Пане Юрію, ну, звичайно, що вражаючий результат, сьогодні не втомлюємось про це говорити, але в студії от так дискутуємо на рахунок того, чи можемо казати про те, що всі області в нашій країні настільки фактично на 100% захищені від ворожих ракет.
Ну, а звідки тих 100% взяти? То і на Київ 100% не можете взяти. Тут сьогодні вдало відпрацювали, завтра може гірше вдатися ця робота. Противник теж, вибачте, хоче перехитрити кожний раз, і кожний раз використовує там різні свої розвіддані, тактичні прийоми і так далі. Ну, то трішки небезпечні такі дискусії, так, що десь там гірше, що, ну, сіють, власне, отакі от, ну, різні думки. Ну, навіть Херсонська область, от щойно я чув, гостя студії говорила, і чи інша, там Миколаївська, Дніпропетровська, Запорізька, Харківська. Розумієте, там не так прилітає, можливо, більше засобів ракетних, саме ракетних, крилатих ракет чи балістичних, більше прилітає там все ж таки від артилерії, від реактивної артилерії. І тут говорити про те, що ми будемо збивати системами такими, як Петріот, реактивні снаряди реактивних систем залпового вогню, а в них є такі, що і на 100 з лишнім кілометрів б'ють. Ну це зовсім не так. Так? Ну, і чи ракети С-300, яких в них є тисячі на сьогоднішній день, ну скільки тих ракет нам вистачить, щоб збивати кожну ракету, допустимо, таку як С-300 застарілу, так, тими системами. Тому тут є на кожний засіб ураження ворога своя протидія. Тут потрібно розуміти, що треба використовувати то наявне озброєння раціонально. Ну і вище військове керівництво вже більш вирішує, який напрямок перекривати, на якому напрямку ставити ті чи інші системи. Зрозуміло, що столиця буде захищена, тому що столицю атакують більше всього на сьогоднішній день всередині країни. Це серце країни, куди ворог намагається влучити, знищивши важливі державні об'єкти, інфраструктурні об'єкти. І головне, для пропагандистської країни, для їхнього глядача потрібно показати, от, власне, що вони дістають серце Києва. Нагадаю, що столиця була під прицілом з самого початку повномасштабного вторгнення і намагались оточити і захопити сам Київ. Зараз б'ють дистанційно. Але це не говорить про те, що ППО не працює на різних напрямках. У нас є 4 повітряні командування. Повітряне командування «Захід» менше задіюється, яке знаходиться штаб, так, ну, управління, органів військового управління в Львівській області. Воно задіюється менше, але підрозділи з зі всіх повітряних командуваннях на умовах ротації постійно знаходяться ближче до гарячих власне регіонів, де точаться основні бойові дії. Повітряне командування центру опікується центром країни. От, власне, сьогодні вони працювали і північними регіонами. Повітряне командування Південь – це у нас Одеська, Миколаївська, Херсонська області, саме там, де з моря атакують частіше. І повітряне командування Схід, там найгарячіше відбувається теж і повітряні бої, працює авіація. І якщо ви зайдете на сторінки цих командувань, Фейсбуку у них є, в Телеграмах, і таким чином побачите, що вони дають теж постійно результат. Сьогодні відпрацювали 4 крилаті ракети на півдні, тобто 4 калібра збили саме у Миколаївській області. Тому будемо посилюватись. Зрозуміло, що тих систем, які надали сьогодні, особливо проти балістики, це всього лиш 2 батареї Петріота сьогодні на бойовому чергуванні. Очікуємо ще САМП-Т, очікуємо додаткові Петріоти і вже будемо мати, більше цих систем. І IRIS-T, до речі, забув сказати, 4 системи IRIS-T – це найсучасніший і найпотужніший зенітно-ракетний комплекс. На жаль, він не призначений для балістики, але Німеччина вже оголосила, що буде надавати цей комплекс і вже на це заклала кошти.
Пане Юрію, ми от ще намагалися сьогодні проговорити історію з тим, що ворог змінює тактику вкотре, так, вже і військові експерти, і псевдовійськові експерти в інтернеті обговорюють це. Цікавить ваша думка, чи це вже стратегія стає геть інша, чи вони намагаються бити по інших зонах, меншими кількостями? Що вбачаєте ви, який аналіз можете зробити станом на сьогодні, вже після восьмої такої масованої ракетної атаки за останні декілька днів?
Ну, бачите, ми переживали більш масовані ракетні атаки під час атак нашої інфраструктури. Саме об'єкти паливно-енергетичного сектору стали основними цілями восени та взимку. Тоді були масовані ракетні атаки, аж до 100 ракет було, задіювалося при цих різних типів, наголошую, це були і повітряне, наземне та морське базування. Таким чином, сьогодні теж ми побачили різних типів ракети, не так багато, скільки ворог міг застосувати, але ми стільки застосували, але ми побачили сьогодні рекордне використання саме ракет Х-47 «Кинджал», які ворог от, власне, одночасно з ракетами «Калібр» та балістичними ракетами застосував саме по столиці. Зміна тактики тут навряд чи можна говорити про якусь тактику. Тактика завдання ударів різними засобами ураження, вона однакова. Тут питання час і місце, так, куди вони хочуть влучити, які вони ставлять перед собою завдання. Тоді вони ставили завдання знищити нашу енергетику, залишити нас без світла в холодну пору, так, і від світла залежить дуже багато чинників, навіть ті ж самі Котли в людей в квартирах, вони теж працюють. Все залежить від того, чи буде енергетика. Зараз цілі, можливо, інші, які вони хочуть нищити саме і шукають передусім, зрозуміло, що західну техніку, вони хочуть знищувати озброєння, яке надає нам Захід для здійснення успішних наступальних дій. Нам потрібна сучасна військова техніка. І от саме це буде теж пріоритетом сьогодні для ворога, для того, щоб нищити те, що нам надають наші західні партнери.
Пане Юрію, а таке питання. А ми розуміємо, що, ну, звичайно, що залежить ефективність повітряних сил, у тому числі і, напевно, від того, звідки саме вони ці пуски роблять, так, і в якій кількості, звичайно. Ну, і 6 кинджалів за раз – це, як ви вже сказали, найщільніший удар був за весь час. Ми можемо сподіватися на те, що наша протиповітряна оборона, хоча б, якщо ми говоримо в контексті української столиці, має можливість не один кинджал збивати, якщо росіяни будуть атакувати українську столицю такими групами таких ракет.
Ну, сама система Петріоту, батарея, якщо говорити про батарею, у нас це називається дивізіон. На західний кшталт вони називається батарея. Це комплекс, який складається з командного пункту, де, власне, бойова обслуга керує повітряним боєм. Так, і далі йде радар, і навколо цього радару від нього беруть інформацію, черпають пускові установки. В Петріота це до 8 може бути пускових, в кожній пусковій 4 контейнера. Ну і це доволі таки потужна бойова одиниця дивізіон, яка може бути роззосереджена на певній відстані один від одного і захищати небо над тим чи іншим регіоном. Безумовно, нам потрібно таких систем більше, щоб захистити передусім стратегічні напрямки і об'єкти, такі є важливі, як у нас сьогодні є, це атомні електростанції. Зокрема, треба розуміти, що ворог бив неодноразово по підстанціях, які забезпечують і живлять, від них йде, розподіляється енергія, саме атомні енергоблоки. По самих блоках, зрозуміло, ворог не б'є, а от по підстанціях вони не раз завдавали ударів. Тому постійно наголошуємо нашим партнерам на Заході, що саме засоби проти балістики нам необхідні і для цих, і для цього. Ну і, безумовно, для того, щоб захистити вже від крилатих ракет ефективно країну, щоб дійсно було захищене українське небо від і шахедів, які залітають, ви бачите, долітають далеко, на жаль, використовуючи рельєф місцевості, використовуючи русла річок, і крилаті ракети, і шахеди можуть залітати. От бачите, що було, власне, і навіть в Тернополі, коли, використовуючи інші країни, тобто Придністров'я, Молдова, вони часто залітають звідти саме через Вінницю.
Пане Юрію, вибачте, дуже маємо обмежений ефірний час, але дуже коротко хотілося б почути.
Так. Я хотів сказати, що потрібен F-16, щоб захистити, щоб завершити думку. F-16 розташований на різних аеродромах оперативних, зможе оперативно реагувати на обстановку і знищувати і крилаті ракети, і шахеди, але не балістику.
Добре, і останнє запитання, дуже коротко, будь ласка, відреагуйте. Ми бачили, що вночі навіть під час обстрілів і того, як працювала протиповітряна оборона, є онлайн-трансляція на Ютубі деяких міст, і, власне, там дуже добре видно, як працює ППО. Чи звертались повітряні сили до правоохоронних органів для того, аби припинити це?
Ну, не знаю, чи це компетенція там повітряних сил звертатися, ну, але, зрештою, є військові адміністрації, які працюють, координують свою діяльність з військовими, з органами місцевої влади. Я думаю, що ця інформація сьогодні вийшла в публічний простір, так, це дуже жваво обговорюють сьогодні в різних пабліках і інформаційних каналах. Я думаю, що буде знайдено якесь конструктивне рішення, щоб в режимі онлайн все ж таки в YouTube воно не потрапляло, щоб ворог не мав картинки, так, якої в режимі онлайн спостерігати, що саме відбувається. Ну і тут, зрештою, не обійдеться і без наших громадян, які беруть ну, і свіженьке відео заливають собі в соцмережі. Тут із цим боротися надзвичайно важко, ну, фактично нереально, скажімо так.